Всім доброго дня, шановні жителі нашої громади. Минулий тиждень, як і сьогоднішня ніч, була знову тривожна через постійні повітряні тривоги. Ну, скажімо так, що ці повітряні тривоги від рашистів практично ніколи і не вщухають. І завдяки тому, що в нас працює протиповітряна оборона і ліквідовуються ці ракети, шахеди, і слава Богу, що в нас, в нашій громаді проблем і таких сьогодні не виникає. На жаль, виникають вони в Одеському регіоні. Також хочу вас проінформувати, що не припиняється війна і для нашої Южненської територіальної громади в тому плані, що ми 24 числа знову отримали дуже болючу звістку про те, що під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, мешканець Южного, працівник морського торгового порту Південний Мальченко Олексій Вікторович, солдату, якому виповнилось вірніше 34 роки. І поховання відбулись сьогодні. Я висловлюю щирі співчуття рідним, близьким Олексія, всім побратимам, всім його друзям. Наголошую, що у зв'язку з цією трагедією сьогодні, 26 червня, в громаді оголошено днем жалоби і знак скорботи при спущенні прапори у державні прапори України. Тепер щодо робочих питань на минулому тижні. Хочу сказати, що я провів таку велику серйозну нараду із працівниками ДСНС, Нацполіції, муніципальної вартої, де були присутні керівники ОСББ. Питання стояло щодо стану укриттів та доступу до них. Ми про це говорили і говоримо дуже багато. Я практично про це наголошую на кожній зустрічі і коли вас інформую, що це дуже і дуже важливе питання. І ставиться питання, щоб наші захисні споруди працювали цілодобово, а особливо, щоб вони працювали під час повітряної тривоги. Особливо ми Підіймає питання для тих, хто орендує підвальні приміщення. Я наголошую на тому, що ці приміщення повинні бути відкриті і повинен бути відкритий доступ до цих приміщень жителів нашої громади, жителів нашого міста. Якщо, не дай Бог, під час повітряної тривоги не будуть відкриті приміщення, то ми з такими орендарями будемо переривати договір односторонній. Ще раз наголошую на тому, якщо сховище під час повітряної тривоги буде закрите, правоохоронці мають прибути на місце, викликати відповідальну особу і взяти письмове пояснення з людей, які за це відповідають, з подальшим, скажімо, адміністративними покараннями. Тому що сьогодні питання це дуже і дуже серйозне, це життя наших жителів. Також хочу наголосити на тому, що купатися, я вже також про це говорив багато разів, що купатися у наших фонтанах, ну, заборонено. Ми про це говоримо, ми про це пишемо, але, на жаль, до нас поступає інформація про те, що діти продовжують купатися в фонтанах. Вода у фонтанах постійно дезінфікується такими препаратами, як таблетований хлор, альгіцид та сірчана кислота. Це є дуже і дуже небезпечним для дітей. Я звертаюсь до батьків, ви зверніть на це увагу, що категорично заборонено купатись в фонтанах, не дивлячись на те, що там ще є штрафні санкції, це 850 гривень за купання в фонтанах. Ще така інформація, яку довго чекають наші жителі нашого міста сьогодні. Якщо не буде дождя, то ми приступимо до будівництва, скажімо, дороги. Може, сьогодні, завтра це максимум будівництва дороги за Палацом культури. І я про це багато людей мене питають, і от я роблю вам таку інформацію, що ми приступаємо до будівництва цієї дороги. Також проходять роботи по ямочному ремонту, це в Сичавці, це в Нових Білярах, і на сьогоднішній день ці роботи продовжуються. От така інформація на сьогодні. До зустрічі! Слава Україні!